Україна готова до припинення вогню без повернення територій. Які умови назвав Зеленський? Чи погодиться на це Україна? В пресу злили мирний план США. В Україні новий командуючий сухопутними військами. Як це позначиться на фронті? Та нова проблема Путіна. Повстанці витісняють проросійські сили в Сирії. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. В Україні новий командуючий сухопутними військами. Ним став бригадний генерал Михайло Драпатий. Новим заступником командуючого став полковник Олег Апостол.
Обидва дуже досвідчені воїни. Михайло Драпатий в цьому році організував оборону на Харківському напрямку та фактично зірвав російську наступальну операцію. Загалом він з чотирнадцятого року на війні, на найбільш гарячих та відповідальних напрямках. Олег Апостол – Герой України, пройшов всі командні посади в підрозділах Де Ш В. Також захищає нашу державу з чотирнадцятого року. Чітко
З дві тисячі чотирнадцятого року Михайло Драпатий брав участь в обороні Маріуполя. Саме він тоді на Б М П штурмував барикади у місті, після чого це відео стало легендарним. Пізніше виконував задачі на Донеччині та Луганщині. Будучи комбатом, вивів із Ізваринського котла двісті шістдесят бійців та понад тридцять одиниць техніки. З дві тисячі двадцять другого очолив угруповання військ «Південь», яке зупинило наступ росіян на Кривий Ріг, керував звільненням Херсону. Цього року отримав звання генерал-майора. Володимир Зеленський припускає припинення вогню до повного повернення українських територій. Про це він сказав в інтерв'ю Sky News з однією важливою обмовкою. Щоб це стало можливе, територію, яку сьогодні контролює Україна, треба взяти під парасольку НАТО. Тоді решту території ми зможемо повернути дипломатичним шляхом, каже президент. Такий формат гарантуватиме Україні, що Росія не повернеться з новою війною, щоб анексувати більше територій. Ну і з закликом запросити Україну до НАТО на засіданні наступного тижня виступило наше Ем Зе Ес. Про це пише видання Reuters. У листі, з яким ознайомилися журналісти, міністр закордонних справ Андрій Сибіга звернувся до своїх колег із закликами розглянути це питання на зустрічі глав Ем Зе Ес, яке пройде третього-четвертого грудня.
Тим часом потроху в пресі з'являються деталі американського мирного плану. Телеканал Сі Ен Ен із посиланням на джерела оприлюднив попередні позиції представника США Кіта Келлога щодо припинення війни в Україні. За даними журналістів, він запропонує заморозити лінію фронту через припинення вогню та запровадження демілітаризованої зони. В свою чергу, майбутня допомога буде надана Україні у вигляді кредиту та залежатиме від результатів переговорів Києва та Москви. Водночас США озброїть Україну настільки, щоб вона могла захистити себе та зупинити російську агресію до та після мирної угоди. Членство України в НАТО відкладається на невизначений термін в обмін на гарантії безпеки. Від Києва не вимагатимуть відмовитися від окупованих територій, але їх повернення буде можливим лише дипломатичним шляхом. Водночас на російські енергоносії вводиться податок, гроші з якого витратять на відбудову України. Також Р Ф отримає послаблення санкцій, які знімуть лише після підписання мирної угоди, яка влаштує Україну. А поки питання із переговорами залишаються невизначеними, у США визначилися із питаннями військової підтримки України. Американці вже підготували черговий пакет допомоги на суму в сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Що туди увійшло та коли обіцяна зброя опиниться у наших військових, дивіться далі у сюжеті.
сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів допомоги. Адміністрація нинішнього президента Джо Байдена готує, можливо, останній військовий пакет для України. Байден поспішає використати гроші, що залишилися на допомогу Україні до приходу Трампа до влади в січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Администрация Джозефа Байдена планирует э, поставлять Украине различные виды противотанковых средств э, из арсеналов С- э, Соединенных Штатов, э, включая фугасы, э, беспилотники, ракеты «Стингер» и боеприпасы для систем «Хаймерс». Э, В пакет, вероятно, а также войдут кассетные боеприпасы, которые э, обычно встречаются в ракетах G M L R S.
Також у пакет вперше повинні увійти противопіхотні міни, які допоможуть загальмувати просування армії Р Ф, що рухається сьогодні саме малими піхотними групами. Цей пакет стане найбільшим із пакетів у рамках президентських повноважень, який дозволяє США використовувати наявні запаси озброєнь для надання допомоги. Під час візиту українського президента до Вашингтона наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року Джо Байден оголосив про надання Україні військової допомоги у розмірі понад вісім мільярдів доларів. На даний момент витрачено менше половини, і Білий дім поспішає.
Спочатку Міністерство оборони США обіцяло відремонтувати та передати Україні батарею П П О «Патріот» та значну кількість ракет «Патріот», також розширити підготовку українських льотчиків F шістнадцять, зокрема підтримати навчання ще вісімнадцяти пілотів наступного року. Але після результатів виборів за океаном адміністрація Байдена намагається передати те, що швидше, бо ніхто не знає, що робитиме в питанні України новий президент.
Никто не может точно сказать, э, как будет вести себя Трамп э, уже после присяги, какие, какое у него будет видение, э, особенно в первые дни, может принять э, непопулярные решения именно как раз-таки в начале своего президентства, чтобы показать, что он отличается от Джо Байдена. Я думаю, как раз-таки э, есть желание у администрации Байдена перестраховаться.
У ході своєї передвиборчої кампанії Трамп критикував умови надання Києву військової допомоги. Своїм представником мирного врегулювання війни в Україні призначив Кіта Келлога. Він один із авторів плану швидкого завершення війни. Згідно з планом, Вашингтон має погрожувати Києву відмовою у військовій допомозі, якщо той не зробить кроків до початку переговорів із Москвою. Тому Байден намагається максимально передати Україні допомогу до кінця своєї каденції. Крім використання допомоги, яку вже схвалив Конгрес, Байден подав заявку на ще більшу суму на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але чи затвердять її – велике питання.
Байден призвал Конгресс выделить дополнительные двадцать четыре миллиарда долларов на военную поддержку Украины. Это нужно, чтобы избежать остановки финансирования следующей президентской администрации. То есть Байден еще надеется, что может получить поддержку от того Конгресса, который пока еще э, есть, того созыва. И, возможно, какой-то зеленый свет будет в этом плане, но мне кажется, что зависит от того, была ли согласована эта сумма уже с будущей администрацией Дональда Трампа.
Зміст нового пакета допомоги, який повинні будуть надіслати найближчим часом, його розмір ще не затвердили. І він може збільшитися найближчими днями.
А тим часом в Сирії обертів набирає нова громадянська війна. Тамтешні повстанці в ході масштабного наступу встановили контроль над кількома районами Алеппо, другого за величиною міста Сирії.
За даними британської моніторингової групи, цієї ночі повстанці вже контролювали більшу частину міста. Натомість урядові сили заявляють, що відновили позиції в частині міст в провінціях Алеппо та Ідліб. Проте бої продовжуються. Цей крок є найбільшим наступом на сирійський уряд за останні роки і першим випадком, коли повстанці, що воюють проти сил президента Башара Асада, досягли Алеппо з моменту їх витіснення армією в дві тисячі шістнадцятому році. Нагадаю, на тлі перемир'я Хезболи та Ізраїлю протурецькі повстанці з району Ідліба почали масштабний наступ на сили Асада в Алеппо. З чого все починалося? Хронологію подій зібрали наші журналісти.
Сирійські опозиційні війська зайшли в Алеппо. На перших кадрах, які з'явилися у соцмережах, протистояння з боку армії диктатора Асада не видно. Алеппо – територія, на якій ще нещодавно російські військові тренувались рівняти із землею цивільну інфраструктуру. Саме на сирійських рятувальниках армія Р Ф запатентувала свою тактику повторних ударів. В цьому районі найбільше зосередження російських військових баз. І одну з них, найбільшу базу сорок шість, сирійські повстанці вже контролюють. Цю територію режим Асада контролював завдяки підтримки Росії, Ірану та Хезболи. І війни, які диктатори спровокували в Україні та Ізраїлі, підготували сприятливе підґрунтя противникам Башара.
Армия Асада сама как таковая ничего из себя не представляла, да, что и показали первые годы гражданской войны, когда она буквально начала рассыпаться под ударами повстанцев. Когда им на помощь пришли иранцы, Хизбалла и россияне, режим Асада устоял, да, там было сильное присутствие Хизбаллы, довольно мощное, иранских э, подразделений из КСИРа и россиян. Потом россияне часть своей группировки приличную вывели в Украину. Э, иранцы там частью сильно пострадали от ударов Израиля, да, были, было выбито вот это руководство этой иранской группировки в Сирии, там, в частности, там, ликвидация генерала Захиди и так далее. И Хизбалла была вынуждена приличную часть своих э, подразделений, отрядов перебазировать обратно в Ливан, потому что намечалась война с Израилем, вот, которая для Хизбаллы закончилась вот таким печальным образом. Поэтому, конечно, его военная мощь ослабла очень сильно. Повстанцы, все это время контролировавшие вот эти территории в провинции Идлиб, видимо, усиливались с помощью там того же Эрдогана, наверное, я не знаю, там кто им помогал, где-то они вооружались. И вот они сейчас, после завершения боевых действий в Ливане, когда они, по всей видимости, убедились в том, что Хизбалла уже совсем не та сила, с которой они имели дело когда-то там на заре гражданской войны, Решили взять реванш.
Бойові дії, які вибухнули у Сирії вперше за останні чотири роки, всадили Путіна на шпагат. Його давній приятель Башар Асад, як повідомляють ЗМІ, терміново вилетів до Москви, аби випросити у Кремля допомогу. І тепер російський диктатор стоїть перед вибором інтереси у Сирії чи Україні.
Я думаю, он там на коленях будет стоять, лишь бы Путин сейчас его вытащил и спас. Потому что сам он не справится, это исключено. Но, как назло, у Путина сейчас, вы сами знаете, огромные проблемы. Украина лупит по складам и э, всяким важным стратегическим объектам дальнобойным оружием. Личного состава для штурмовых подразделений российской армии отчаянно не хватает. Туда в штурмовики записывают уже всех подряд, начиная от подводников и заканчивая летчиками. Но все равно мало, мало, мало. Людей не хватает. Об этом пишут все российские военкоры, жалуются, говорят, что некому идти в атаку. На последних, так сказать, когтях, на последних ногтях цепляются. Бронетехники россиянам тоже не хватает, а на носу, как мы все знаем, инаугурация Дональда Трампа, который обещает остановить войну в Украине по линии фронта. А линия фронта Владимира Путина сейчас не устраивает категорически, ему нужно гораздо больше захваченных территорий. <clears throat> Поэтому он не может просто взять и оторвать войска и технику с украинских фронтов, чтобы отправить их сейчас на выручку его товарищу в Сирию. Ну, это приведет к краху всей его, так сказать, украинской затеи. Но дать погибнуть самому, своему, извините, корешу, самому главному, самому верному своему другу, своему сирийскому союзнику, своему выходу в Средиземное море и на Ближний Восток он тоже не может. То есть вот у него две такие невозможности столкнулись перед ним.
В Ірані в ескалації звинуватили США та Ізраїль. Відомо, що сирійських опозиціонерів, які пішли у наступ, підтримувала раніше Туреччина. Реджеп Ердоган, товариш Трампа, нещодавно запропонував свій план так званого перемир'я в Україні, який у Москві відкинули.
Насколько я понимаю, э, с Эрдоганом там разговоров в нынешней ситуации для Путина может быть только с той точки зрения, что он может дать Эрдогану, не влиять на него, не давить, а что он может ему дать взамен на то, что Эрдоган там отзовет своих прокси. Вот так это примерно выглядит. Потому что Эрдоган сейчас, у него позиция это в отношении, э, в сравнении с Путиным, это совершенно выигрышная. Поэтому я как-то не очень понимаю, что может такого, э, каким образом Путин может воздействовать на Эрдогана. Не думаю, что у него есть какие-то инструменты. Это он зависит от Эрдогана, а не Эрдоган от него. Это через Турцию идет параллельный импорт, через турецкие банки там прокачиваются деньги, через Турцию там идет какой-то газ. Каким образом Путин может влиять на Эрдогана? Войной ему угрожать, что ли? Ну это уж совсем смешно.
Поки що невідома кінцева мета повстанців, які заявляють, що це лише перша хвиля запланованої спецоперації. Для усього світу ситуація у Сирії – це приклад того, що заморожений, а не вирішений конфлікт рано чи пізно поновлюється і вже з новою силою. Вперше противники режиму Асада застосували у боях Б П Л А.
Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.